Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше п'яти років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. І так, сьогодні про саму територію, де я живу. Окремо от про будинок, куди я заселився тиждень тому, я вже розповідав. А от зараз в цілому про територію, бо це якраз от не то, щоб от прямо показова ситуація для всіх філіппінських родин, бо не всім у спадок дістається земля на красивому острові і ще й прямо от фасадом до моря. Але така ситуація є доволі у багатьох людей на Філіппінах. І різних людей бачив, багато різних родин, і вони дуже-дуже по-різному нею розпорядилися. От, наприклад, от тут скоріше приклад того, як можна було б нею розпорядитися. Тому що так, як е, зробила оця родина, то ну, відсотків може десять в кращому випадку, так само, може п'ятнадцять. Зробили так само. А всі інші, оце їм подоставалася там от земля, вони от в якому б красивому місці вона не стояла. Вони, по-перше, умудрилися на неї десь посіяти документи, і їм все якось або ніколи, або ні за що їх восстановити. І їм приходять і гроші якісь пропонують іноземці, або місцеві, які хочуть там отель побудувати, або маєток. І вони, ну, може, завтра, завтра, і отак оце тягнуть, і так воно все безкінечно. По-перше, оце з документами може бути засідка. По-друге, вони можуть просто от жити, ну, по інерції, в такому от своєму русі, і просто, ну, не хотіти нікуди переїжджати. От їх влаштовує, вони там от набудують таких баракоподібних курінів. І от там уже ж це родини з поколіннями, вони ж стають більші. Там, наприклад, воно в спадок дісталося там чотирьом дітям, а тепер у них є ще діти, а у тих дітей ще діти, а там ще якісь родичі знайшлись. І от вони оцих курінів набудують впритик один до одного, живуть ото в них і, ну, в принципі, їх так влаштовує. Знову ж, психологія людей, які народилися в раю, яким абсолютно от не холодно і не жарко в усіх змістах.
е, щоб кудись там переселятися, якісь рухи робити. Їм просто може бути все одно. І от дивишся, там у них зліва стоїть якийсь маєток гарний, і ті люди продали якісь за колосальні гроші ту землю. І їм там вистачить десь купити в іншому місці, трохи ближче до гір, і ще до кінця життя кільком поколінням вистачить тих грошей. Справа та така сама ситуація. А посередині між ними оце стоять ото такі собі бараки, незрозумілі такі споруди, і вони в них ото постійно живуть, і особливих рухів ніхто не робить. Оця земля, вона, значить, от дивіться, вона завширшки, от вона вздовж моря, це метрів тридцять, отак на погляд, і до дороги, до того, що називається національним хайвеєм, тобто який оця така кругова дорога, яка по, ну, йде навколо всього острову, то це до того трохи більше ста метрів. Я колись займався легкою атлетикою, бігав, і сто метрівку більш-менш определяю на погляд. То тут може сто десять метрів, отак в довжину, оце я зараз бачу дорогу. А, і відповідно, оце все дісталося, оце такий наділ, грубо кажучи, тридцять на сто. У цих е, п'яти сестер і одного брата зовсім різ-, різний рівень життя. Оце починаючи від е, великих двоповерхових будинків, від того, які збудовані, типу, на майбутнє хай буде, і закінчуючи таким от е, теж курінем з картону, е, це одна із сестер живе отак. Тобто от у них е, все по-різному, і якраз оце на оцій родині і на оцьому наділі, це от якраз можна гарний приклад наводити того, які бувають філіппінські родини, як вони живуть щодо рівня життя, ну і як можна розпорядитися цією землею. То, що я вже казав. І так, зараз от пройдусь і це вам все покажу, починаючи від пляжу і закінчуючи дорогою. Ну, оце ось будинок, який на даний момент орендую я. Оце я отут живу. Це той будинок, що збудував із оцієї родини е, брат, той, тобто той, що єдиний чоловік, кому це дісталося. От він зробив отакий будинок, здає в оренду. А поряд, е, значить, це будинок, е, який е, збудувала одна із сестер, яка живе на Мінданао. От вона його просто збудувала, отакий от, е, ну, великий двоповерховий будинок. Вона просто дає знати, що все, місце моє, у мене тут нерухомість, до побачення. А сама поїхала жити на Мінданао. Там вона вчилася, там живе, але от на батьківщині отаке зробила. Так будинок, в якому я живу, виглядає зі сторони. Он над ним там кокосові пальми, все таке. Значить, поряд оце будинок, це теж оцей от єдиний брат, єдиний чоловік в цій родині, він колись збудував, і він його продав. Він його продав своєму двоюрідному брату, а той, в свою чергу, здав його китайцям під дайверську школу. Оце, це мої найближчі сусіди. Оце вони якраз так розташовані. То будинок, де я живу, то цей.
Потім оце один будинок, е, який одна з сестер зараз будує в процесі будівництва. Оце він так виглядає. Потім оце будинок ще одної з сестер, у якої, до речі, чоловік якраз це той дядько, який допомагає мені готувати їсти. Я про нього робив окрему програму. Оце він, вони живуть отут. Потім оце ось така територія, яка незрозуміло. In video YouTube. Now shooting. It's... Ah, no problem, I'm shooting inside. Okay? Угу. Це якраз дружина. Це е, Марітіс її звати. Це вона дружина, відповідно, Річі. Той, що от мені дядько готує їсти, це його така дружина. Марітіс. <laughs> І оце їхній будинок отак виглядає всередині. Як бачите, от, в принципі, оце як для філіппінської родини, оце типовий середній клас. Там вони ще дві спальні, я просто не хочу заходити. Ну а так, оце вони, як правило, стелю вони не роблять, просто криють залізом. Отак ось воно є. Ось бачите, як, як наскільки прозорі стіни з оцих, з оцього бамбуку. Тут воно із блоків зроблено, і з бамбуку частково. Ну, оце от е, типовий середній клас. Оце просто, щоб була уява. Оце так воно виглядає. Півні, куди ж без них. Ну і далі, відповідно, е- ця територія чекає забудови. Так само, як і оця. Тут просто, в общем, хаос. Це нормальний філіппінський хаос. Одна з сестер будується, почала будувати ось будинок отут. А зараз вона живе он в тому такому типовому маленькому куріні. Оце отут зараз живе ціла родина, там у них зовні виходить магазин до дороги. Ну і, відповідно, одна споруда, яка лишилася зліва, це оця пральня. Це вони оцей кусок продали абсолютно взагалі якимсь іншим людям, і оце, відповідно, той оце збудував тут такий бізнес. Ну і все, і далі тут ось національна дорога. Оце от е, кільцева, яка йде по всьому острову. Це, відповідно, школа, яка єдина є в цьому містечку. Містечко Сан-Хуан називається. Оце їхня школа, отак вона виглядає. Вони всі на велику перерву туди до моря бігають, там сидять. От, в общем, от національна дорога. От тут, бачите, дорога якісна, узбіччя, чисті. Оце воно так іде через весь острів. Бувають і отакі будинки, які біля самої дороги стоять, як курінь, і буває ото двоповерховий, який, здається мені, от бачите, звідси море от видно, тобто відразу від дороги.
Получається, що оце Річі зі своєю дружиною, вони вже живуть, грубо кажучи, от звідси гарно видно, вже це йде третя лінія, це вже на третій лінії вони знаходяться. Ну, хоча від цієї третьої лінії це їм от іти, от до моря, скільки оце тут, метрів тридцять п'ять. Тобто от просто будинки дуже щільно стоять один до одного. Оце от так, сама така територія, так виглядає. Це двоповерховий будинок, відповідно, з тилу, так виглядає. Ну, оце. Тобто, на перший погляд, воно хаос хаосом. Вони, бачите, не парканів тут нічого таке не ставлять. Народ оце ж через цю територію, вона приватна, але сюди місцеві ходять до моря, все таке. Ну, але вони потроху-потроху до ладу приводять. То, значить, отак от це виглядає. Море тут ще раз, оце ось воно таке. Тут звідси дуже красивий вид. Тут дуже красивий захід сонця. Гарно видно Негрос, Апо, відповідно Мінданао. Набір островів в мене не змінився. Ну, але тепер вид на сто вісімдесят градусів. Оце що змінилося. Ну, і ще раз, хто може не бачив, покажу зараз хату всередині. Ну і нагадаю, що це вона, зараз я її знімаю, воно там виходить десь триста двадцять доларів. Тут два поверхи. Це разом з комунальними, з інтернетом, з усім, з усім, то десь триста двадцять воно виходить. Ось так воно все виглядає. Гарна хата в гарному місці. По нинішнім міркам доволі-доволі адекватна ціна. Оце все, що про цю територію. Такі справи. Ну, оце от такий наділ, оце отак вони живуть з типовим філіппінським хаосом, і це ще навіть не хаос. Тобто, що таке хаос, це треба окремо показати, там, де оті куріні, діти, собаки в такій кількості і настільки щільно такі, вони всі стоять один до одного, і що там відбувається, і так люди живуть все життя, то, то взагалі окрема тема. А тут оце воно отак. Ну, от кому ще цікаво по цифрам, то нагадаю, що, значить, оце тридцять на сто, там, грубо кажучи, от метраж цього наділу, то метр квадратний коштує на даний момент в цій місцевості це близько ста євро. Тобто, оскільки це грошей, самі вже порахуйте, і, ну, могли б вони це все продати, але вже є отак, як отак. Родини філіппінські різні, по-різному в них все відбувається, тому нагадую, що всі ми різні, тому ми оригінальні. Якось буде.